За 66 тисяч доларів в селі Микуличин на продаж у нас є діляночка 33 сотини, з яких 25 під будівництво і 8 під сільське господарство. Ось я знаходжусь на даній діляночці, це є якби верхня межа ділянки. І з діляночки відкривається ось такий крутий краєвид, друзі. Як вам така панорамка? Будуєте собі тут дачку, а можна і не одну дачку, і будете мати ось таку шикарну панораму з вікна. Діляночка має прямокутну форму, є заїзд знизу на ділянку, є також збоку, що можна зробити. Тобто дорога на карті є, але вона така в не дуже гарному стані, можна її підробити і буде заїзд зверху і знизу. Також на діляночці є, доходить на ділянку лінія зі світлом, бо 25 сотих під будівництво тут була колись хата, правда, вона зараз завалилася. До центральної дороги, як ви бачите, буквально від ділянки метрів 500. До Буковеля 20 км від ділянки, до Яремча 15 км. Отака цікава перспективна діляночка. Рельєф має нахил невеличкий, але під дачку, під бізнес цікавий варіант. На горі вже буквально 50 метрів і ліс. Куди ви йдете собі по грибочки, по ягоди, також можна виходити на полонину Явірник. Або навіть на Женець йти. Так що дуже гарний варіант. Цікаво, номер під відео, телефонуй, купуй.